Послухайте невеличку поезію незабутнього Павла Глазового. Дивлюся я телевізор. Виступа мужчина, а за ним великі букви Нова Україна. Після нього другі треті з жаром молодецьким викладають кислі мислі суржиком Донецьким. Що ж це, браття, країна? нова Україна, і якого народу племені коліна, чом про неї не чував я на школярській парті? Де вона, в якій півкулі? Покажіть на карті, покажіть мені, будь ласка, де її столиця. Виявляється, на карту нічого дивиться, це зібрались на Конгресі ринкові герої, щоб творити Україну нову зі старої. Так не мов би Україна це для них як шапка. Зняв з макитри рвану драну, викинув і крапка. Люблять щирі. Українці, Україну неньку, а комусь вона набридла, подавай новеньку. Діячі всіляких партій, члени й активісти, влаштовуйте конгреси і збирайте з'їзди, засідайте. Викидайте гроші на наради, щоб пробитись, проштовхатись ліктями до влади. У боротьбі за привілеї лізьте хоч на стіни, та притім, не поминайте в своє України, вас не стане, і нас не буде, в цим беззладнім світі, а земля. Її не стиме по своїй орбіті, бо вона не знак на карті, а творіння Боже. І новою чи старою звати її не гоже. Що для неї колотнеча ваша політика? Тична. Ви тут гості. Тимчасові Україна вічна слава Україні.